Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже сто двадцять шосте відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. На початку відео я тебе вітаю зі святом і бажаю тобі миру, добра, спокою та, звичайно, достатку. А темою сьогоднішнього випуску були такі люди, як хайджекери. Що це за термін, що це взагалі за люди і чому вони такі небезпечні в товарному бізнесі. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо ти, можливо, ще не підписаний. Я ще дещо хворію, тому, звичайно, голос у мене буде не такий дзвінкий, як зазвичай, але маємо, що маємо, це челендж, це як футбол. Матч відбудеться при будь-якій погоді, тому будемо віщати і сьогодні. І так, хайджекери, що це за люди такі? Зараз я тобі все, все розкажу, що це за термін і що ми можемо робити з такими людьми. Як ти вже пам'ятаєш, на будь-якому маркетплейсі є чотири стратегії. Перша стратегія – це private label, коли у тебе є своя торгівельна марка, ти, звичайно, її зареєстрував, всі товари свої забрендував і торгуєш під цим товарним брендом, під private label. І це, звичайно, найліпша стратегія, яка взагалі може бути на будь-якому маркетплейсі. Друга стратегія – це дропшипінг. Тобто ти не маєш товару, ти отримав замовлення, знайшов постачальника, у кого купити цей товар, закупив його або відправив напряму без тебе, без твого складу, і ось так і заробив якусь копієчку. Це дропшипінг. Третя стратегія на маркетплейсах – це wholesale, тобто оптова торгівля. Ти купуєш вже товар собі на склад, якусь величку або невеличку партію, і відгружаєш від свого складу. І ось тут же, звичайно, є більше маржа, ніж у дропшипінгу, але, звичайно, не така приємна, як на private label. Ну і четверта стратегія – це онлайн-арбітраж, коли є якась вже картка в топі, і хтось, якась людина, якийсь селер, також бажає доєднатися до цієї картки, він знаходить такий же товар, того ж постачальника або іншого, групується з твоєю карткою, забирає всі відгуки у тебе, і, звичайно, ви вже там вдвох в цій картці. Буває таке, що в трьох, п'ятьох і навіть в Україні і сто контрагентів є в одній картці. Це можна дуже легко подивитися по трендовим товарам, такі як машинки для катишок, тример для бороди, шланг для поливу та інші товари, до яких дуже легкий доступ у будь-якого селера. А там, де немає бар'єрів, звичайно, є багато різних продавців. Це норма. Так ось, ті люди, які заходять до тебе в картку по стратегії онлайн-арбітраж і є хайджекерами. Тобто вони по деяким програмкам подивилися, що у тебе йдуть гарно твої продажі, вони бачать відгуки, збереження і також бажають доєднатися до твоєї торгівлі. І ви вже будете ділити весь ринок на двох. Тобто раніше у тебе була одна картка і всі відгуки були лише твої, а зараз ви вже вдвох віджимаєте цей артикул. І це вже не дуже приємно. А чому не дуже приємно? А тому, що зазвичай хайджекери заходять з демпінгом і, звичайно, ломають ринок, щоб купували у них, а не у тебе, як зазвичай.
І так, в Україні онлайн-арбітраж ще не дуже поширений, і тому самі маркетплейси, сама система, алгоритм індексує різні назви, вендори та моделі і групує картки в одну картку, для того, щоб у покупців був більш широкий вибір, а не обирав з одного і того ж. Саме тому робот розетки так і працює, а не так, як на промі, коли ти заходиш на першу сторінку і бачиш безліч однакових варіантів від різних дроп постачальників. У них може бути навіть однакові фотки, однакова ціна, тому що вивантажили один і той же файл вивантаження. І тому, звичайно, у людей не такий вже і широкий вибір, і вони купують там, де дешевше. Так що ж робити з цим хайджекером? Перша історія – ви можете спробувати домовитись між собою. Так, ти можеш зробити замовлення у нього в магазині, він, звичайно, виставить свій телефон, ти можеш йому перетелефонувати і домовитися про антидемпінгові умови, тобто ви обох будете вже торгувати на одній і тій же ціні. Але із практики це можна зробити лише з одним гравцем, тому що коли хайджекерів багатенько, вже домовитись не буде можливості. Другий варіант, якщо у тебе є нормальний ресурс, нормальний капітал, ти можеш викупити складські залишки цього контрагенту. І, звичайно, саме тоді ти будеш один в картці і будеш торгувати. Це можлива історія, коли у тебе, наприклад, конкурент дуже слабенький і в нього немає доступу до постачальника, де він щоденно може купувати такий самий товар. Ну а коли у тебе і у нього однаковий постачальник, то, звичайно, ця штука не працює, тому що ти у нього викупив сьогодні, він завтра завезе новий товар собі на склад або на fulfillment розетки і буде заново торгувати в твоєму ж артикулі. І це, звичайно, неприємна штука. Раніше можна було легко відбудуватися від нього, наприклад, коли у тебе був подаруночок, або якийсь кешбек, або інша модель, але сьогодні, на жаль, так не працює. Якщо у вас однакова модель, подаруночок не дасть тобі преференцій на розгрупування. У тебе є варіант відбити атаку конкурента, якщо він торгує підробкою, контрафактом. І якщо ти зможеш це довести, що саме тому у нього дешевша ціна, тому що у нього не оригінал, а у тебе оригінал. І ось документи первічні, які це підтверджують, то тоді є вірогідність, що його відключать від твого артикулу. Але це дуже рідка історія, тому що зазвичай всі купують в одних і тих же місцях. І ось саме тому непоганою історією було б тобі придивитися до закупу напряму за кордоном, в Туреччині, в Китаї, в будь-якій іншій країні, де ти можеш знайти унікальний товар, забрендувати його навіть на маленькій партії, і тоді ніхто вже до тебе не додасться в картку товару, і ти будеш віджимати картку при потрібній тобі маржі, а не чекати удару в спину від хайджекерів. Є ще безліч неекологічних варіантів боротьби з твоїм конкурентом, це погані відгуки, фроди і будь-що інше, але я не рекомендую цю історію, тому що я чітко розумію, що по факту все це аукнеться тобі, якщо ти будеш робити такі неправомірні дії. Тому що як ти будеш з твоїм конкурентом, так і він або інша людина буде з тобою. Тому не роби таких дій. Просто подумай, як ти можеш виділитися на фоні свого конкурента, як ти можеш поліпшити свій продукт так, щоб купували у тебе. А найкраща історія – це коли купують саме твій бренд, який ти можеш ще дітям передати.
Оце вже надовго. І тобі не обов'язково брендувати сам продукт. Забрендуй хоча б пакування, це недорого коштує. І у тебе вже буде своя торгівельна марка, навіть якщо ти її ще не зареєстрував. Хоча зареєструвати торгівельну марку також недорого. Коли я звернувся нещодавно для реєстрації четвертої своєї торгівельної марки, мені виставили рахунок вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Це дуже недорого за один клас. Якщо додаю ще один клас, окей, ще три п'ятсот. Тобто за одинадцять-дванадцять тисяч гривень у тебе вже є твоя торгівельна марка. І так, її потрібно чекати два роки, але тобі одразу після подання дають заяву на те, що саме ти є власником, і ти вже її можеш подавати на апеляцію, на розгляд, на скаргу по твоїй справі на будь-якому маркетплейсі. І ти завжди виграєш, тому що ти вже маєш документ, а твій конкурент, хайджекер, не має. Ну а в наступному відео ми з тобою поспілкуємося, як повністю вийти з операційної діяльності на маркетплейсах. До речі, напиши мені в коментарях, які б тобі ще були цікаві теми, які я б розкрив саме для тебе. А якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.